Добрий день, мене звати Матюхін Георгій, мені вісім років. Я ходжу в музичну школу в другий клас. Сьогодні я зіграю для вас п'єсу е, «У печері гірського короля». Її написав композитор Едвард Гріг. Ця музика про те, як один хлопчик потрапив у е, страшну печеру, де жили тролі та гірський король. Спочатку музика звучить тихенько, бо е, чоловічок іде тихенько, щоб його гноми не схопили, а потім все швидше і та голосніше, бо, бо тролі починають його ловити. Ця музика як казка, справжня казка. Мені вона сподобалась і думаю, і думаю, що вам теж сподобається.